Доброго ранку, друзі! Розпочинаємо ми новий випуск на YouTube. Зараз прямуємо на Луцький авторинок. Я вам покажу, які ціни, які позиції, скільки цих позицій, пропозицій є присутні на Луцькому авторинку. І взагалі, що відбувається з ринком, з цінами і чи є там взагалі покупці. Бо дуже багато інформації різноманітної ходить в інтернеті, але зараз ми покажемо реальність. Тому заварюйте чаюху, ставте кавуську і дивіться новий випуск KENT CARS. Ось такий Renault Grand Scenic дві тисячі чотирнадцятого року випуску в комплектації Bose. один і шість дизельний двигун, це вже, дивіться, рестайлінгова мордочка у нас, лінза, лед знизу присутній, дев'яносто шість кіловат в автомобілі. Вартість авто десять дев'ятсот п'ятдесят, сто тридцять конячок, безключовий доступ є присутній, мультифункціональне кермо, оригінальна строчечка, шестиступінчата механіка, електростоянкове гальмо, двохзонний клімат і Bose акустика тут також є присутня. Друзі, ось такий автомобільчик, доволі хороша вартість за таке авто, за такий пробіг. Тому, кого зацікавить, пишіть, звертайтеся, також оглянемо. Ще заїхала ось така Chevrolet Captiva за ціною дванадцять триста. Це дві тисячі одинадцятого року автомобіль з два і два дизельним двигуном і ще сім місць в ньому є присутні. Легкосплавні диски оригінальні, лінзована оптика, умивачі фар, присутній темний відтінок, висока, вмістима і ще й на автоматичній коробці переключення передач. Є дисплей, є клімат-контроль, є мультифункціональне кермо. Тобто все по стандарту для такого автомобіля, але ціна дійсно цікава. Тому також пишіть, можемо провести більш детальніший огляд. Зараз покажу ціну. одинадцятий рік, два і два дизель. Дивіться, два ключі в автомобіля, і це Шкода Octavia а п'ять з просто ексклюзивнішим салоном. І вона ще й Лаурінка. Лаурін Клімент комплектація. Двохлітровий дизель, дев'ятий рік, двісті дев'ять тисяч пробігу. десять п'ятсот вона вартує. На лінзі, на дисках. Е, зараз покажу салон. Так, відкриємо. Лаурін Клімент білосніжний, на пам'ятях сидінь, на механіці, підігріви сидінь і пробігу двісті дев'ять тисяч кілометрів, знову ж таки, друзі. Тому також, якщо кому буде цікаво, повнопривідна малишка, дизельна, пишіть, звертайтеся, можемо провести більш детальніший огляд і надати всі звіти. Тому пишіть, звертайтеся. Подивіться, які красиві автомобільчики тут ще стоять. Давайте розпочнемо з Renault Grand Scenic. Тут дуже хороша ціна, адже п'ятнадцять чотириста він вартує. сімнадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун К дев'ять К. двісті двадцять тисяч пробігу. Комплектація звичайна, не Bose, тому ось така хороша ціна. Був би бусешний, був би всі сімнадцять, а то й вісімнадцять тисяч доларів. Тому, кому не важлива та акустика, Ось можете отримати цікавий автомобільчик за адекватною ціною, який точно можна розглядати до покупки. Далі Kia Sorento два і два дизельок, чотирнадцять п'ятсот, сто дев'яносто вісім пробігу. І подивіться взагалі на стан автомобіля, як він виглядає. Ці кросовери в живому стані дуже важко знайти, але попадаються. Тут сім місць, тут повний привід, тобто все, що потрібно, і навіть більше, я би так сказав. Тут є перфорований шкіряний салон, дисплейчик маленький, клімат-контроль присутній. І, звісно, кліренс, надійність, Sorento. Я думаю, ви самі знаєте. Тому ще одна цікава позиція з луцького авторинку. Якщо когось зацікавить, то пишіть зразу в Дірект, а ми проведемо огляд. Наступна позиція — це Mitsubishi A S X дві тисячі чотирнадцятого року випуску на автоматі. І тут два і три дизельний двигун, такий як ми підбирали нашим замовникам. чотирнадцять п'ятсот п'ятдесят на ціннику, двісті тисяч пробігу, на автоматику, на повному приводі. І дивіться, який гарний кліренс. Це міський кросовер, я би так його назвав, бо він компактний, дуже часто його обирають саме жінки. Тому пишіть, звертайтеся, можемо перевірити, продіагностувати. Автомобільчики пригнані з Швейцарії, тому це дійсно цікаво. І зараз вам покажу реально ексклюзив. Ексклюзив бе шість Passat на автоматі і за ціною десять двісті. Ви запитаєте, чому така ціна? Я вам зараз покажу комплектацію. Тут є адаптивний круїз-контроль, хто бачив взагалі в бе шість фари, подивіться, які. Двохлітровий дізельок, автомат і двісті тридцять пробігу. Це десятий рік, це шоколад, це алькантара плюс шкіра, це автомат, мультифункціональне кермо, дерево. Тобто він запакований по максимуму. Все, що тільки можна, є в цьому автомобілі. Тому ось така ціна за дане авто. Ці автомобільчики вічні, тому пишіть, звертайтеся, також можемо провести більш детальніший огляд. Це яка Октавія заїхала, один і шість бензин, сім сімсот вартує, десятий рік, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу. Це А п'ять, і подивіться, як круто вона виглядає в синьому відтінку, на дісочках. І саме основне, не в універсалі. Це взагалі рідкість. Рідкість. Екземплярчик ось такий, так вона зачинена, покажу вам ось так. На механіці є сервісна історія, дивлюсь, обслуговування. І сім сімсот вона вартує. Далі перейдемо до Audi к'ю п'ять, п'ятнадцятий рік, двохлітровий бензин, п'ятнадцять чотириста. Подивіться, яка аудюха, не фарбована, пише на автоматі, повний привід.
І зараз покажу, вона зачинена на шкірі, на автоматі, з дисплеєм. Також, кому буде цікаво, можемо розглянути. Присутня ось така Mazda C X п'ять, і це вже рестайлінгова морда. Бачите, тут ледік такий знизу присутній. чотирнадцять чотириста п'ятдесят вона вартує, два і два дизель, механіка, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу. Сірий відтінок, дві тисячі п'ятнадцятого року випуску даний автомобіль. На легкосплавних дисках. Зараз покажу, як салон виглядає. Проста, надійна механіка, буде ще й економний. Мультифункціональне кермо, клімат-контроль, підігріви сидінь, е, дисплейчик є присутній. І ось такий кліренс автомобільчика високий, вмістимий. Тому пишіть, звертайтесь, також проведемо огляд. Є аудюшки ще присутні на луцькому ринку. Зараз я вам в рядочок їх познімаю. Це Audi к'ю п'ять, сто сімдесят тисяч пробігу, дев'ятнадцять шістсот п'ятдесят вартує. Подивіться, в якому стані автомобіль, преміум, квадро, все як має бути. Безключовий, мультикермо, повний електропакет, дерево, дисплей, шкіра, панорама, заряджена машинка, пам'яті сидінь, електропривід кришки багажника, задній ряд. Дійсно доволі цікавий екземплярчик. Вся рівненька, ціленька, дуже гарно виглядає. Кого зацікавить, пишіть в Дірект. Далі показую вам Audi а чотири, ось така а чотири, на дисках вісімнадцятих, квадрова, двохлітрова, шістнадцятий рік, без жодного підкрасу, да? сімнадцять шістсот п'ятдесят, це сімдесят тисяч. сімдесят тисяч пробігу. Притонована, S-Line, мультикермо, автоматична коробка, ну взагалі бомба. Бомба, ракета в седанчику, ось такий автомобіль. Можете так само розглядати до покупки. Тому якщо когось зацікавить, S-Line'івська ось така є. Далі тут відтінок, ну просто бомба. Тут що салон, що зовнішній вигляд, ідеальний. Шоколадний відтінок, салон білий, шістнадцять чотириста п'ятдесят вона вартує, одинадцятий рік, преміум плюс. Подивіться, подивіться на цей салон. Білий, білесенький. Мультикермо, автомат, дисплей. Ну жир, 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 жир. Шоколадний, дорогий відтінок. Тому, друзі, ще один автомобільчик. Якщо хочете, можемо так само оглянути, перевірити і надіслати всі детальні звіти. Друзі, дивіться, ось така ще є присутня Chevrolet Captiva одинадцять вісімсот п'ятдесят, одинадцятий рік, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, два і два дизельний двигун. Ось такий автомобільчик також присутній на луцькому авторинку. Якщо кого зацікавить, дивіться, ось ціна. Зараз покажу ще в салоні, як вона виглядає. Білосніжний перламутровий колір, комбінований салон, механічна коробочка переключення передач. Ось такий зовнішній вигляд вона має. Висока, вмістима.
І зараз покажу ще вам Kia Sorento присутня в білосніжному кольорі, одинадцятий рік, два і два дизельний двигун, п'ятнадцять сімсот. Вартує сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, сто сорок п'ять кіловат. Повний привід, автомат, все як має бути. Зараз покажу в салоні, є безключовий доступ. Ось такий салон з перфорацією, з автоматом, з панорамою, з дисплеєм. Тобто все, що потрібно, підігрівчики сидінь, обдуви сидінь, все як має бути. Ну, якщо зацікавить, також пишіть, звертайтеся. Ось такі два кросовери вам також з Луцького авторинку. Подивіться, яка ще Санта-Фешечка є присутня, пригнана з Швейцарії за ціною одинадцять дев'ятсот. Це два і два дизельний двигун, двісті тисяч пробігу, десятий рік автомобіль на легкосплавних дисках і на повністю шкіряному салоні. Механіка, проста надійна механіка, клімат-контроль, мультифункціональне кермо і не тільки, друзі. Подивіться, білий колір, воно дуже об'ємно, гарно виглядає, високий кліренс, надійні двигуни. Тому можете розглядати також до покупки, а ми оглянемо, перевіримо і надамо вам всі детальні звіти. Присутній ось такий Mitsubishi Outlander, також, також пригнаний з Швейцарії, одинадцятий рік, два і два двигун, е, двісті двадцять вісім тисяч пробігу. Зараз покажу салон, повністю шкіряний, з боковою перфорацією, двісті двадцять дев'ять пробігу. Е, є дисплей, є автоматична коробка переключення передач, режим вибору модів, акустика тут також, подивіться, яка. Дуже гарний, гарний відтінок, салон, багажник, все тут чітко. З фаркопчиком, якщо зацікавить, друзі, пишіть, звертайтеся, також можемо провести більш детальніший огляд і надати всі детальні звіти вам. В білому перламутрі ще присутній ось такий Volkswagen Passat бі вісім на максимальній оптиці, це лед оптика, двохлітровий дизель і шістнадцять триста він вартує. п'ятнадцятий рік, двісті тридцять пробігу, в тонуванні. Зараз покажу, як задній ряд виглядає. Трьохзонний клімат, спереду віртуалка, автомат, мультифункціональне кермо. Дуже гарний зовнішній вигляд. І саме основне, що білий перламутровий колір. На дисочках два літри, Blue Motion. Тому, друзі, кого зацікавить, пишіть, звертайтеся, адекватна ціна за такий пробіг, за такий автомобіль на ледах, звертайтесь. Зараз зразу покажу вам ще бі сім за ціною дев'ять дев'ятсот. Це взагалі ціна. двісті сімдесят пробігу, двохлітровий. Також ціна дуже. Ціна Мегана третього, щоб ви розуміли. На Альканта, е, він ні, на звичайних сидіннях, але механіка є присутня, є мультифункціональне кермо, підігріви сидінь і ось такий зовнішній вигляд. Тому ось ще раз цінник, пишіть.
Volkswagen Golf ще й в R-Line і за ціною чотирнадцять вісімсот. сто вісімдесят пробігу, вісімнадцятий рік. Подивіться, яка губа. Спорт. Це спорт. Вагівський спорт. Ось такий гольфик. Дуже крутизний. Просто мега-мега-мега. Подивіться, як гарно він виглядає. R-Line салон. Комбінований, алькантарка, сіреньким, все як має бути. На механіці сто вісімдесят пробігу. Уявіть, який він буде потужний, наскільки він буде валити. Ось ціна, все показую, все розповідаю. Пишіть, звертайтесь. Такий ще електричний опільочок стоїть двадцять другого року автомобіль, тридцять дві тисячі пробігу, сімнадцять шістсот він вартує, п'ятдесят кіловат батарея, триста п'ятдесят запас ходу. Зараз покажу салон, дивіться. Прикольний такий невеличкий для міста. Гарна лед-оптика, Opel Mokka. Якщо буде цікавий, то пишіть. Можемо також провести огляд. Ось Астрочка присутня, рестайлінгова, дев'ятнадцятий рік, один і шість дизельний двигун, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу, десять сімсот вартує. На парктроніках по кругу триста шістдесят, на механічній коробочці, утримання в смузі руху, дисплейчик і от такий зовнішній вигляд. Білий колір. Доволі цікаво, реально цікавий автомобіль за свою вартість десять сімсот. Також можете розглядати. Fiat Freemont за ціною чотирнадцять п'ятсот п'ятдесят. сто тридцять тисяч пробігу в автомобільчику, сіренький ось такий відтіночок. Зверніть увагу, як він виглядає. Класний кросовер за свої кошти, адже тут двохлітровий дизельний двигун на сто двадцять п'ять кіловат, сім місць, безключовий доступ, е, шкіра, автоматик, мультифункціональне кермо, бачили, в якому воно все стані. І сім місць, сім місць в автомобілі, тому для поціновувачів, друзі, ось такий гарненький автомобільчик, екземплярчик є також присутній на Луцькому авторинку. А ми далі переходимо до Суперба, він на номерах, він домашній, я думаю, буде обслужений. Е, вісімнадцятий рік, двохлітровий двигун, сімнадцять тисяч доларів. Але вибачайте, друзі, пробігу продавець не вказав. Можете зателефонувати і глянути, що там і як там. Це ді ес гешка, це автомат. Зараз покажу вам ще бюджетничок, чотири тисячі доларів, навіть такі автомобілі також є. один і два двигун, сто сорок тисяч пробігу, без підкрасів, з Німеччини Шкода Фабія. Також присутня на Луцькому авторинку. Далі давайте перейдемо одним кадром, е, до ось такого Volkswagen транспортерчика на ледах, сорок п'ятсот він вартує, двохлітровий двигун, шістнадцятий рік, двісті тридцять пробігу і сто п'ятдесят аж у нас кіловат. Ого, щось багато, правда? <laughs> На легкосплавних дисках ось такий пасажирчик на автоматі. Зверніть увагу, як ззаді виглядає.
Ну, доволі цікавий екземплярчик. Можемо продіагностувати на автоматі, на кліматі, все як має бути, новий автомобіль на правильній оптиці. І ми переміщаємось до джипа. Це Grand Cherokee, це шістнадцятий рік, трьохлітровий дизельний двигун. І такі автомобілі зараз двадцять сім п'ятсот вартують, сто вісімдесят шість тисяч пробігу. На безключовому, на шкіряному салоні, на автоматі, з дисплейчиком, на дисках. От такий ще також варіант. До вашої уваги, можливо, когось зацікавить. Ми рухаємось далі. Давайте покажу вам ще реношку. Е, чотири чотириста вартує, двісті тридцять пробігу, дев'ятий рік, один і два бензин ем пі ай з Німеччини. Автомобіль на механіці, на кліматі. Ось такий компактний, як перший автомобіль. Можливо, хтось шукає просто в сім'ю, дітей в школу возити повністю вистачить. Наступний екземпляр — це Hyundai ай ікс тридцять п'ять, двохлітровий, шістнадцять тисяч доларів вартує, на лінзі, на парктроніках, пригнаний Швейцарії, повний привід, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу. Безключовий доступ присутній, перфоровані шкіряні сидіння, клімат-контроль, дисплей. І ось вигляд ззаду, як він виглядає. Повний привід, камера заднього огляду і білосніжний відтіночок. Давайте переходимо зразу сюди. Тут стоїть у нас Toyota на камерах триста шістдесят, сімнадцятий рік і три і п'ять у нас бензиновий двигун. одинадцять тисяч всього лиш пробігу. три і п'ять. Перламутрі, в обвісиках, темна стеля, у нас тут все чітко, все чітко. Подивіться, заряджена машинка, кемрюха. Пересилайте друзям, кого зацікавить, спойлером. Модерн, взагалі бомба. Бомба ракета, цінник фіксуємо і рухаємось далі до Ford Kuga. Бачите, яке різноманіття автомобілів. Ford Kuga чотирнадцять триста вартує, двісті тисяч пробігу, двохлітровий, е, двигун п'ятнадцятого року даний автомобіль. Даний автомобільчик, повний привід. Ось вам ціна, ось вам салон на механіці і ось вам зовнішній вигляд. Дуже цікавий також екземплярчик. Йдемте зразу одним рядочком до бюджетних позицій. Це на вибір вам і Меган, і Сценік. Сценік п'ять сто, двохлітровий, е, бензиновий двигун, дві тисячі шостий рік, сім місць, пробіг не вказаний. Треба телефонувати. Ось такий салончик. сім місць і зовнішній вигляд. А Меганчик на кліматі, на механіці, сто дев'яносто пробігу, один і шість двигун, п'ять двісті вартує. дві тисячі шостого року, пригнаний з Німеччини. Також можемо провести огляд, пишіть, звертайтеся, будемо розглядати до покупки. Бачите, скільки автомобілів різноманітних стоїть, тому всі питання Пишіть, телефонуйте, звертайтесь, будемо проводити огляди, супроводи по авторинку. Ну що, пробіглися ми трішки по авториночку і, як завжди, зроблю якісь свої міні-підсумки. Е, Зараз ще буду вам знімати варіанти, але що хочу сказати. Ціни зараз доволі цікаві, адже місяць тому бачив, автомобіль був пригнаний і зараз продавець опустив аж тисячу доларів від цінника. Звісно, ще там можна торгуватися і не тільки. З чим це пов'язано, зараз розповім. По-перше, це те, що е, люди в паніці після прийняття нових законів, після того, що мало хто виїзний, е, все буде дорожчати, але багато хто готовий продавати за безцінь ці автомобілі, щоб просто вивести гроші, заробити там, раніше вони заробляли там п'ятсот тисяч доларів, зараз готові двісті доларів заробити і продати цей автомобіль. Тому для кінцевого споживача, для покупця, я думаю, це величезний плюс, бо знову ж таки автомобілі будуть тільки дорожчати, все дорожчає, е, економіка така, але ну, я вважаю, що це величезний плюс реально для кінцевого споживача, для покупця, що е, деякі продавці зараз ціни опускають, причому на свіжопригнані автомобілі. Тому ми працюємо по луцькому ринку, зараз знімаємо вам варіанти, пропозиції, е, підбираємо нашим замовникам зараз, маємо супровід по авторинку так само. Звертайтеся, пишіть, команда KENT CARS до ваших послуг, а ми рухаємось далі. Я вам покажу ще екземпляри, бюджетні екземпляри, які також варті уваги. Це Шкода Octavia А п'ять, вісім дев'ятсот дев'яносто вартує, один і шість дизельок, одинадцятий рік, сімдесят сім кіловат. На механіці є також присутні підігріви сидінь, є чотири склопідіймачі, регулювання дзеркал і ось такий гарний салончик. Зараз покажу вам ще взаді, як вона виглядає. Сіренький колір, фаркопчик і от такий гарний зовнішній вигляд. Тому також можете розглядати до покупки. Автомобіль цікавий. Далі в нас Renault Megane два за п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять дві тисячі восьмого року випуску, двісті п'ять тисяч пробігу, один і шість бензин, з сертифікатом, з безключовим доступом, на механіці. Є клімат-контроль, є круїз, чотири склопідіймачі, регулювання дзеркал і ось такий зовнішній вигляд з фаркопчиком також в нього є. Зараз вам ще покажу декілька екземплярів. Це Renault Megane три на дисках, один і п'ять дизельок, двісті тринадцять пробігу, десятий рік. десятий рік. Це кондиціонер тут звичайний. У нас, бачите, клімат-контролю нема, мультикермо, є сертифікат відповідності, круїз-контроль присутній.
Тому також доволі цікавий екземплярчик шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі переходимо до Опелька. Це Astra п'ять вісімсот п'ятдесят вона вартує, один і шість дизельок, двісті сімнадцять пробігу, дві тисячі восьмий рік і в кузові хетчбек. На механічній коробці переключення передач, автосвітло, двохзонний, е, точніше, два передніх склопідіймачі, е, мультифункціональне кермо і це знову ж таки кузов хетчбек. Тому, друзі, якщо хочете, можемо також перевірити. Меган другий за ціною п'ять вісімсот п'ятдесят, друзі. дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензиновий двигун, сто сімдесят вісім тисяч пробігу. Ось, подивіться, п'ять вісімсот п'ятдесят. З рейлінгами, на механіці, з кондиціонером, гарненький автомобільчик, економний, з оцинкованим кузовом, є додатковий комплект коліс ще в багажнику. Тому бюджетничок отакий в наш час, те, що потрібно. Ось такий Фордік за ціною чотири шістсот, друзі. дві тисячі сьомого року, газ, бензин. Ось такий в нього салон і ось такий зовнішній вигляд ззаду. Тут тисячу позицій просто в бюджеті від п'яти до шести. Луцький авторинок. Подивіться, опільочки, гольфики, шкоди. Ну просто мега-мега. Авторинок вже майже завершено, друзі. Ми повідзнімали вам цікаві пропозиції, екземпляри, що взагалі стоїть, що завозиться. Про ціни я вам розповім, яка ситуація. Дійсно є цікаві екземпляри, які можна вибирати. По ринку, що скажу, не прям він такий масштабний, як то був три місяці тому, але все рівно люди приїжджають, люди обирають автомобілі і свіжі е, машинки завозяться. Тому, якщо ви хочете автопідбір чи хочете приїхати супровід по авторинку походити, так само можете написати нам. Е, номер телефону завжди вказаний під кожним відео, плюс в описі. Е, можете телефонувати. Проконсультуємо, поговоримо, що можна в вашому бюджеті взяти, що можна обрати. І, звісно, приїдемо сюди і будемо шукати для вас омріяне авто. Тому з вами була команда KENT CARS. До нових зустрічей!
Can I, can I, can cash what up, what up, what up, whoa. Can I, can I, can cash what up, what up, what up? Can I, can I, can cash what up, what up, what up, whoa. Can I, can I, can cash what up, what up, what up?